Щирі вітання! З вами нове шалене відео по-українськи. Чи вам колись доводилось бачити машину «Еквалайзер»? Можливо, ви знаєте, що робити, коли вдома зламалась бігова доріжка? Чи знаєте ви, як тренуються справжні гольфісти? Про це та багато іншого в нашій програмі. Поїхали! Та рухатись краще обережно, адже на дорозі різні водії трапляються, а вже зовсім звичайні так точно до нашої програми не потраплять. Деякі з них кермують, наче дрова везуть, незалежно від марки машини та наявності деревини у якості вантажу. Так що це практично звичка. Хоч бери та дров до салону підкидай для надання атмосфери. Між іншим, цей так і зробив. Ще й не пожалів, скільки влізло, все взяв, як ще тільки не луснув. Зовсім з іншою метою використовують свої машини автомобілісти-меломани. Навіть свої оригінальні примочки понавигадували. Еквалайзер створений за допомогою задніх сигналів та скла. Подобається він усім, хто полюбляє ревуче та блискуче, і можна вже нікуди не їхати. От ви не вірите, а люди цілі аудіоаварії за допомогою потужної стереосистеми влаштовують.
Back talking with mom again.
Треба тільки непомітно заховати величезні колонки за найближчою машиною, дочекатися жертву та натиснути заповітну кнопку. Щоправда, переляк у тих, хто став об'єктом цього специфічного розіграшу, цілком натуральний і нічим від справжньої автопригоди не відрізняється.
Find a remote here. See in 3, 2, 1.
Чоловік, між іншим, на ділову зустріч поспішав, а тепер костюм доведеться міняти, та стає зрозуміло, чому треба ховатися якнайдалі.
1.
Тільки от аудіосистемі, здається, не пощастило.
<laughs>
А от цьому хлопцеві, мабуть, поміняти заднє скло закортіло, але він вирішив не шукати аж занадто легких шляхів для реалізації задуманого, бо перш ніж елемент замінити, старий бажано утилізувати. Це він робить власними руками, а точніше власною спиною. Головне при цьому свою машину не переплутати з машиною сусіда, бо вийде дещо незручно. Вибачте, ви не проти, що я у вас тут трохи полежу? Великі чи маленькі автівки кожен обирає на свій смак та відповідно до своїх потреб. Ці ж хлопці явно придбали собі якусь зручну кишенькову модель. Хай невеличка, проте її дуже зручно паркувати, особливо в чотирьох. Переставив та пішов собі, а можна навіть із собою забрати. Краще б ці хлопці з героїв попереднього ролику приклад брали, бо квадроцикл він, звісно, позашляховик, але будь-якому бездоріжжю є межа. Ну а ось ці горе-вантажники цієї межі не бачать, от і мають собі клопіт. Не лізе, ну ніяк до кузову не лізе, хоч самим його занось.
Скільки разів про несумісність алкоголю та транспортних засобів не кажи, деяким все одно мало. Втім, ось цей тракторист явно розуміє свою провину та навіть зібрався каятись, вибачатись і привселюдно посипати голову попелом. Але поки що виходить тільки закидати її землею, адже кермування трактором справа нелегка, особливо після п'ятої чарки. Чи часто вам доводилось зустрічати тюнінговану вантажівку, а тим більше таку? Повз це диво техніки спокійно ні пройти, ні проїхати неможливо. Краса та й годі. Залишається сподіватися, що зірочки на дверцятах та кузові означають не те саме, що на крилах літаків-винищувачів, а, наприклад, кількість перевезених вантажів. А тепер спортивні розваги для дорослих. Ну, як мінімум для тих, хто вже доріс до розміру ключки для гольфу та навчився дещо координувати свої рухи. Бо інакше всяке може статися навіть ось що. От такої м'яч на місці, а гравець несподівано став плавцем. Зате досвідчені гольфісти справді можуть дивувати, якщо й не доланням законів фізики, то неймовірно точним розрахунком та 100% роботою цих самих фізичних законів на себе. Та не думайте, що це дається дуже просто. Відпрацьовувати такі навички деяким доводиться роками, тренуючись. Ні, не на кицьках, а на керамічних тарілочках. Стільки гарного посуду перевів, але свого все ж таки досягнув. Інші ж горе-гольфісти виявилися менш гуманними та в якості цілі обрали свого друга, який ні про що не підозрював до останнього моменту. Думав, його відеозйомку робити покликали, а як же, от і вір після цього таким приятелям. Та справжні друзі, що віртуозно володіють ключкою, ніколи не образять, навіть допоможуть у скрутному становищі. Нема чим відкрити пляшку, будь ласка, друже, тримай. Хоча подібним чином можна зробити другові і ведмежу послугу. Якщо дуже багато пляшок, для нього ось так не відкривати. Ось, приміром, цей так нализався, що забув, як правильно ходять представники Homo sapiens. Задом наперед чи передом назад. І так, і так пробував все марно, тільки геть заплутався. Але навіщо йому ходити, коли можна лягти і відпочити? Втомився, бідолаха. Цьому ж чоловікові явно не до відпочинку, йому йти треба, тим більше шлях виявився дуже непростий. Робиш крок вперед, а він, падлюко, на два назад відносить. Чортівня якась та й годі. Ще якісь навіжені дівчата намагаються збити зі шляху істинного. Та нічого в них не вдасться. Пацан сказав, пацан зробив і буде стояти до останнього. І взагалі, чому причепилися до чоловіка? Може, в нього вдома просто бігова доріжка зламалася.
Ну а в цього явно забарахлив його домашній караоке-центр. Ось і доводиться тепер чоловікові співати, де прийдеться. А що, гадаєте, так легко стриматись та не співати, коли відчуваєш себе справжньою реінкарнацією Фредді Мерк'юрі?
See a little silhouette of a man, Scaramouche, Scaramouche, where you got the last night, go, thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Figaro.
Але це все були наслідки, а причина ось вона. Ні, це не суворий сибіряк, а звичайний американський чолов'яга, хоча воно і видно. Хто ж оце таке робить, навіть не закусуючи?
Товарищи, угар, я люблю развлекаться, предъявите документы. Давайте, братцы, ты же был зайчиком до недавних пор. Что ж тебя стабильно так тянет?
Героям попередніх роликів не пощастило, адже далі їм вхід суворо заборонено. Чому? Бо до таких лялечок потрібен особливий підхід з тверезим, холодним розумом та твердою рукою, бо вони пані норовливі з характером ще пак, адже їх залізного драйву та механічної потужності вистачить на 10. Спробуйте впоратись хоч з однією та не злякатися. Нагородою стане задоволене урчання двигуна та слухняне кермо в руках. Що вже казати про шалене відчуття драйву та швидкості, які вони зовсім не проти подарувати кожному, хто насмілиться взяти. Тож не вагайся, втопи педаль газу до кінця та повний вперед.
You can take a bath. You raised me in your streets. Now I'm giving back with the hottest beats. You gotta love your home like a dog.
Не зупиняючись ні на мить, ми рушаємо далі, адже попереду на нас чекає хіт-парад з 20 найкумедніших роликів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Одразу з 20-ї позиції ми потрапляємо на справжні армійські перегони. На чому? Та на чому прийдеться, адже наша армія вельми небагата на ресурси, зате сповнена фантазерів та гумористів. Так що це не просто перегони, а справді дикі перегони без правил по військовому. Щоб зайвий раз не витрачатись на бензин або ж на різні велосипедні деталі, краще сконструювати свій засіб пересування. Маленька компактна механічна сороканіжка або ж у народі велоходун. Щоправда, досить гучна та дивакувата на вигляд машина вдалась. У темному провулку цей монстр і до інфаркту довести може. На 18-й сходинці у нас сьогодні дуже, ну дуже нерозумна людина. Цей пацан вирішив довести своїм друзям, що в нього просто сталеві, ага, нерви. І його, мовляв, вже нічим не налякати. Ну так, ще декілька таких експериментів, і йому вже нічого буде втрачати. Хоч гойдалки і придумали для дітей, але все частіше на них можна побачити різноманітних екстремалів та й просто відчайдушних людей під мухою. Ось ці хлопці вирішили порозважатися на дитячому майданчику. Навіть дівчинку не підпускають до гойдалки. Хоча ні, це вони її виховують, демонструють, що може бути, якщо порушувати правила безпеки. Правильно, дивись, мала, що буває з тими, хто забагато викаблучується.
Ра-та-та-ра-та-та-та.
Ласкаво просимо до спеціального гардеробу спеціально для баскетболістів. Сюди складають свої речі тільки ті, хто зможе докинути їх до місця призначення. Молодець! Трьохочковий забив. Проти них жодної зайвої людини у команді. Зараз на ваших екранах мрія усіх любителів батутів, цілий зал стрибучої поверхні, один суцільний батут. Цілий батутяра! І цей хлопець демонструє неймовірні навички, які він розвинув у такій цікавій місцині. Як думаєте, яка його улюблена тварина? Кенгуру, звісно, вгадали. Ні, це не магія на 14-му місці шаленого відео. Це справжні дива з наукової сфери. Зрозуміти, які не дано простому смертному. Залишається нам тільки дивуватися тому, що відбувається. Перед вами диво сплав з металу, який можна брати голими руками одразу після того, як його дістали з печі. Та робити це варто тільки за однієї умови. Тримати потрібно за кути або грані. Інакше все ж таки є ризик обпектися. Ось такий жар можна загрібати і своїми руками. Важко у навчанні, а у бою буде ще важче. Про це відомо практично кожному сучасному іноземному солдату, який проходив ось такі специфічні навчання, як у відео щасливого 13-го місця. Можливо, вся справа у нефартовому номері, але сухим з води не вдається вийти жодному служивому. Що ж, мабуть, це теж своєрідна бойова тактика. Головне насмішити ворога до гикавки, а потім брати його голими руками. 12-ту сходинку посіли механіки-винахідники, які мають що показати сучасним любителям пограти у гольф. Адже це гольф-кар майбутнього. Замість застарілих та повільних міні-автівок англійські винахідники пропонують пересісти на машину з повітряною подушкою замість колес. Вона не тільки швидша і маневреніша, але й вміє ходити по воді. Неймовірний та просто такий шалений футбол чекає на вас у відео, що опинилось на 11-й сходинці нашого чарту. Навіть якщо ви не є прихильником цього виду спорту, то цей дивовижний пенальті вас здивує. От і не вір після такого у силу духа вболівальників та потужність фанатських кричалок. Бо інакше як дивом такий випадок не назвеш.
Продовжує шалений хіт-парад бодібілдерська хитрість. Що робити, якщо маса штанги виявилася непідйомною? Кидати її чи просити допомоги? При пацанах ніколи. У нашого героя є свій оригінальний вихід з ситуації. Він починає скидати млинці. Саме тому він їх ніколи не закріплює. Якщо відчуває, що візьме вагу, виконує вправу. Розуміє, що не зможе, скидає млинці і виглядає ефектно. І ніхто не скаже, що не подужав. Головне самому з лавки не впасти і нікого не прибити. Наступний учасник шаленої двадцятки – хлопець у костюмі Супермена.
Из маршрутки она заминирована! Выходим! Выходим из маршрутки!
Спроба зайняти місце для сидіння виявилася невдалою. Сподіваємося, місце в нашому хіт-параді втішить супергероя невдаху. Кожен крутиться як може. А цей хлопець крутиться значно більше від усіх та може робити це у повітрі, відірвавшись від землі. Ось такий надзвичайний стрибунець з восьмої сходинки нашого чарту. Навіть машину перестрибнув, граючись, на черзі паровоз. Справжня битва титанів відбувається у відео з сьомого місця. Щоправда, відбуватись їй судилося недовго, адже це протистояння Субару та Лади Калини. Ну що ж, побачимо, хто кого покатає. Шоста сходинка дістається ось цій купці людей. Вони так заговорилися один з одним, що й не помітили, як дощ закінчився. Ще вчора, до речі, лише погляньте на них. Маленький фрагмент ранкової тисняви перед метро у похмурий день. Полюбляєте гратися у танчики, навіть якщо вам вже зовсім не 10 років. Ви не самотні у своєму захопленні. Проте ось цей вже зовсім дорослий фанат дитячих іграшок переплюнув усіх фанатів разом узятих, адже він не обмежився грою у віртуальній реальності, а побудував свій, хоч і невеличкий, але справжній танчик. Ви не повірите, туди навіть може вміститися сам винахідник. З головою. Покатати знайомих дівчат, звісно, буде досить складно, а от до магазину за хлібом з'їздити без проблем. Щодо цих хлопців, то й хлібом не годуй, дай поставити класну платівку. У цій справі вони вже стали такими майстрами, що можуть робити це просто не дивлячись. У стрибку, в польоті, на бігу та ходу. Якби у світі існував міжнародний конкурс на найбільш ефектні включення вінілових платівок, їх би запросили у члени журі. А поки що тільки на четверту сходинку шаленого чарту.
Та хлопці з відео, що посіло почесне третє місце шаленої двадцятки, значно перевершили своїх музичних колег у плані винахідливості. Вони і свою брудну роботу встигають виконувати, і розважатися водночас. Навіть мешканці міста такими сміттярами пишаються.
Мусорщики Владикавказа самые продвинутые рисковые мусорщики в стране.
На другому місці у нас пляжні пригоди двох надзвичайно вигадливих хлопців. Їх так здуває вітром, що бідолахи довелося закопатися в пісок по самісіньке, понімаєте ли, колена. От до чого призводить дієтичне харчування. Дивний винахід дуже дивних американців з'їв усіх своїх конкурентів та опинився на першому місці сьогоднішнього чарту. Адже це унікальний унітаз, що може проковтнути геть усе, прямо як Робін Бобін Барабек у відомому дитячому віршику. В ньому не тільки речові докази можна змити в разі обшуку, а й самому змитися з кінцями. Так що побачите такий, не думайте навіть сідати, а то мало там що відгризе. На цій ноті ми завершуємо нашу програму, але кумедних відео у нас в запасі ще дуже багато. Чекайте на наступні випуски вже незабаром. Та дивіться найкризовіші та найльотніші ролики зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Щасти!
Everybody dance now!